Вітаю! В етері проєкт «Про місто», в студії Олена Данилюк, і підбиваємо підсумки головних подій з життя Івано-Франківська за другу декаду липня. Духовна підтримка під час складних випробувань. В Івано-Франківську відбувся духовний форум як частина стратегії міста двадцять тридцять. Говорили про духовність, роль церкви у час війни та моральну підтримку.
Змінити якість життя. Для цього в рамках стратегії міста Івано-Франківськ дві тисячі тридцять відбувся духовний форум. Відтак під час дискусії говорили про те, як не впасти духом та вирости духовно. На форумі зібралися близько сотні вірних та місцевих очільників різних конфесій та релігійних громад.
Якщо ми подивимося, чим Івано-Франківськ відрізняється від інших міст України, то серед всього іншого, де є, наприклад, високий рівень підприємливості, високий рівень патріотичності, ми бачимо, що Івано-Франківськ так само є містом, де для мешканців дуже важлива їхня віра. Віра є частиною причини, чому Івано-Франківськ настільки міцно, твердо стоїть на ногах, тому що віра – це є одна з тих речей, яку в людей не можна забрати. І, відповідно, <clears throat> дуже важливо, щоб ми, розуміючи, що духовна сторона Франківська є так само причиною, чому Франківськ настільки сильний, щоб ми могли обговорювати ці питання в рамках стратегії.
Головним у духовній стратегії визначають турботу про внутрішні потреби людини.
Коли ми говоримо про місто, ми говоримо про людей, які живуть в цьому місті. Коли ми говоримо про людей, ми маємо дбати як за розвиток тіла людини, так і за потреби душі людини. Тому, коли йдеться про стратегію духовного розвитку, це забезпечити духовні потреби людини, щоб людина могла розвиватися духовно, мала змогу, нагоду молитися, мала дбати за розвиток душі і пильнувати різні небезпеки, які є для душі, тобто всяке зло, гріх, яке може руйнувати душу людини.
Цей духовний форум, каже голова міського об'єднання «Просвіта» Марія Гуцул, охопив всі верстви духовенства і всі віхи віри.
Якщо буде розуміння кожної конфесії між собою, якщо ми зможемо об'єднатися, про що, про що говорили ми дві години, то ми можемо в майбутньому казати, що навіть наша перемога буде ближчою. Бо ворог боїться, боїться нас, якщо ми є об'єднаними. Він нас може швидше знищити, якщо ми є по одному розділені. Тому духовенство, духовна цільність, духовний розвиток є надважливим, і вважаю, що з нього треба було починати форуми, бо він показав, що водночас можна поєднувати людей, які ніколи в житті в іншому випадку не сіли би разом за один стіл.
Для Івано-Франківська, каже міський голова Руслан Марцінків, духовність є дуже важливою, тому місто бере напрямок в майбутнє, в якому завжди вірне Богові та Україні.
Ми розробляємо стратегію розвитку Івано-Франківська до дві тисячі тридцятого року.
Удосконалюємо ту стратегію, яку мали до двадцять сьомого року, тому що наші виклики – це в першу чергу війна, це допомога людям. І без духов-, духовенства, без релігійних громад, без бачення, як Франківськ розвивається в цьому напрямку, дуже важко будувати сучасне місто. Ви бачите, сьогодні Франківськ надзвичайно відкритий до будь-яких релігійних спільнот. Ми відкриті для того, щоб кожен розвивався на базі цінностей, на, на базі цінностей віри в Бога і побудова суспільства, яке буде краще.
Результатом цього та інших форумів, зазначає міський голова, буде прийняття стратегічного документу уже цієї зими. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Вшанували пам'ять героя, який віддав своє життя за незалежність України. На фасаді Вовчинецької гімназії відкрили анотаційну дошку полеглому захиснику Ігорю Мазуркевичу. Військовий з початком повномасштабного вторгнення вступив до лав Зе Ес У та став на захист держави.
Він гордо стояв на обороні України з початку повномасштабного вторгнення. На фасаді Вовчинецької гімназії встановили пам'ятну дошку захиснику Ігорю Мазуркевичу. Вона нагадуватиме учням та мешканцям села про героя, який поліг за наш спокій.
Він пішов на війну за покликом серця. Йому не давали повістки, його не викликали, його не ловили. Він просто сам пішов в воєнкомат. І хоча була відмова спершу, він наполіг і став в ряди захисників. Без сумніву, ця анотаційна дошка, яка тут зараз на стінах нашої школи, і буде висіти довго, буде нагадувати нашим учням, які будуть заходити, виходити з школи, хто зберіг нам мирне небо, хто зберіг нам сонце, спокій і мир на землі.
Військовий з перших днів війни добровільно пішов до військкомату. Спершу потрапив у роту охорони, а згодом вже у омріяну Коломийську десятку.
І в один прекрасний момент він каже, ну, каже, напевно, я не зможу більше. Похорона, туди-сюди, каже, я не витримую. Тут набирають знов добровольців, я записався. На другий день от з Русланою, ну, провели його в ту ж тринадцяту школу, на те саме місце, де він тоді з Литвинчуком стояв. І все, більше я його не бачив.
На жаль, на фронті постійно є втрати, тому необхідно встановлювати анотаційні дошки та пам'ятати, якою ціною досягається перемога.
Майже щодня громада втрачає найкращих, тих, які пішли на захист нашої держави.
Знаєте, я в середу разом з своїми друзями, з волонтерами нашими був на Донеччині. Константинівка, Дружківка, напрямок дав в сторону Бахмута. І спілкувався з нашими хлопцями-штурмовиками. Знаєте, ще напишуть не на одну книгу про те, як в меншій чисельності, при меншому озброєнні, без авіації не тільки обороняються, а йдуть в контрнаступ і наступають і вибивають ворога.
Анотаційну дошку встановили в рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв». Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія РАІ.
У дві тисячі двадцять другому році Івано-Франківська міська рада прийняла програму розвитку та підтримки сільського господарства. У дві тисячі двадцять третьому заклали в міському бюджеті кошти. Програма підтримує ґаздів громади, які тримають і вигодовують корови, свині, коні, кози, вівці та бджоли, а також мають системи поливу, теплиці тощо. Докладніше про умови програми підтримки сільського господарства та механізм отримання у відео.
Місто підтримує господарів та заохочує їх до розвитку фінансово. Нещодавно пасічник Михайло Щерб'як із села Добровляни отримав з міського бюджету допомогу у розмірі сорока тисяч гривень. Чоловік має понад дві сотні бджолосімей і ці кошти, каже, витратить на закупівлю цукру, яким підгодовує бджіл під час дощової погоди.
Я скористався програмою від міського голови і департаменту комунального сільського господарства, за що й дякую. Ці кошти не покривають бджільництво, тому що на бджільництво дуже багато коштів потрібно. Але в якійсь мірі це є, ну, частинка, яка досить допоможе мені, я можу щось придбати більше, чи там, як говориться, щось докупити, чи хороший матеріал придбати, маток. Ну, це є хороша ідея і хороша програма.
Загалом у громаді є близько сорока повноцінних пасік, каже директор департаменту комунальних ресурсів та сільського господарства Микола Вітенко. І наразі понад двадцять з них, зазначає, подали необхідні документи та отримали фінансову допомогу.
У двадцять другому році ми прийняли програму розвитку сільського господарства та його підтримки. У двадцять третьому році заклала в міському бюджеті кошти. Вона працює, зокрема, в частині підтримки бджільництва. Стосовно умов програми, так, перше, необхідно подати елементарний перелік документів, це є паспорт, ідентифікаційний, виписка з рахунку, заява встановленого взірця. Єдине, що два документи, це є перше, реєстрація в реєстрі потужностей, є така якби виписка, і друге, це є довідка, сертифікат про паспорт пасіки і проходження весняного обстеження.
Усі документи можна подати в будь-який ЦНАП громади. Це дуже зручно, адже все можна оформити у селі, де є господарка.
Дуже приємно, що сьогодні програма діє при підтримці сільського господарства, зокрема Тих людей, які займаються бджолами, я тільки можу сказати, що це дуже важка праця. Взагалі сільське господарство – це дуже важка праця. І сьогодні місто прийняло програму, і відповідно згідно цієї програми, ті, хто займаються бджолами, ті, хто розводить худобу, ті, хто займається парниками, можуть отримати компенсацію з міського бюджету. Так, це, напевно, не покриє всіх витрат, які потрібно для того, щоб займатися, але це добра допомога для того, щоб займатися, розвивати і щось собі купити за ті кошти. І вже ми бачимо, активно франківці користуються цим. До речі, хотів би сказати, не тільки в селах бджоли розводять і в місті Івано-Франківську, особливо в малоповерховій забудові. І багато людей подає на цю програму. Умови досить прості, і я закликаю користуватися цією програмою, подавати і, відповідно, отримати кошти з міського бюджету.
У міській раді кажуть, програма підтримки стосується не лише пасічників, а й тих господарів, котрі утримують корисних тварин – корів, овець, свиней, кіз, а також мають системи поливу, теплиці тощо. Необхідні документи приймають у всіх ЦНАПах громади до першого жовтня. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Кепки, картузи та панамки. Франківське підприємство шиє головні убори для військових. Підприємство працює з двотисячного року, однак після двадцять четвертого лютого двадцять другого року швейний цех став на військові рейки, щоб допомогти нашим захисникам. Були на підприємстві журналісти проєкту «Про місто».
Це швейне виробництво працює з двохтисячного року. Основний напрямок – пошиття головних уборів, таких як кепки, картузи, дитячі та дорослі панамки. Однак після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року швейний цех став на військовий напрям роботи, щоб допомогти українським захисникам.
Ми шили наколінники, ми почали, ну, не дуже легко, але прийшлося, тому що там така була необхідність і ми мусили шити. Це було місяць часу, як ми перейшли на військові від початку воєнного стану.
Власник підприємства Сергій Мазур відзначає, по-іншому у той час не могли. У цеху були швейні машинки та люди, які знають свою справу, а хлопцям для захисту потрібна була амуніція. Виробництво тоді поділили навпіл. Частина продовжувала відшивати головні убори для цивільних, частина – необхідні речі для військових, а це плитоноски, аптечки та інше.
Всі підприємства, я рахую, які е, мають якийсь кусочок патріотизму в серці, вони пере, перекваліфіковуються. І ну, ми не виняток. Ми починали з плитоносок е, перед початком війни. Ми ще ніколи не думали, що будемо займатися військовою тематикою. Ну, ніколи. Тобто військова форма для нас була якби чужа. Але прийшла війна, Люди просили, і ми перекваліфікувалися, почали шити плитоноски. Потім пішла все-таки тематика до того, що нашим хлопцям потрібно головні убори, і не тільки, і не тільки головні убори, і не тільки уставної форми. От. І замовники робили нам замовлення, ми розробляли лекала, робили контрольні якби, заміри, робили контрольні взірці, відправляли, погоджували і робили свої такі лінії.
Івано-Франківськ став центром легкої промисловості, зазначає очільник громади Руслан Марцінків. І всі підприємства в більшій чи меншій мірі роблять свій вклад у перемогу.
Найбільше темпи збільшення виробництва саме легка промисловість. І це є дуже важливо, що Івано-Франківськ став таким центром легкої промисловості, де і для військових, і для цивільних дуже багато шиється одягу, відповідно, спорядження. І важливо, що наші фірми дуже, наші підприємства, підприємці дуже швидко перебазували свою базу на потреби Збройних сил України, потреби наших захисників.
Загалом в Івано-Франківську, за даними Департаменту економіки, близько півсотні швейних підприємств. І з початку війни більше половини із них почали допомагати нашим захисникам. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
У мене все. Дякую за увагу. Стежте за головними подіями Івано-Франківська разом з проєктом «Про місто». І до зустрічі!